Будь ласка.
Тема моєї роботи – це програмна реалізація Telegram-бота служби технічної підтримки. Керівник, кандидат технічних наук, доцент Каплієнко Тетяна Ігорівна. Щодо об'єкту дослідження, це внутрішній процес роботи служби технічної підтримки підприємства. Щодо предмету дослідження, це комп'ютерні програми для обробки заявок, які надходять від користувачів у службу технічної підтримки. Метою основної роботи є створення програмного забезпечення, яке автоматизує та спростить ту саму подачу заявок. Щодо існуючих аналогів, зліва представлений бот каршерінга YouDrive, який дозволяє надавати інформацію про авто, яке взяте до оренди, про проблеми з ним, про стан або про штрафи. Праворуч наведено аналог бот Aviasales, який дозволяє відстежувати знижки, які надходять, та купувати білети. Щодо структури та реалізації програмного комплексу обрано структурний підхід, який дозволяє умовний поділ. Зліворуч наведено на поділ блок коду обробки функцій, блок реалізації запитів до бази даних, блок взаємодії безпосередньо з таблицями бази даних та блок реалізації інтерфейсу користувача. Праворуч наведено схему взаємодії програмного продукту з іншими сутностями, а саме інформацію з відділу кадрів наповнюється відповідна таблиця даних, таблиця з даними, яка служить сховищем облікових записів. Також бот наповнює інформацію про заявки таблицю SupportBot Call Log, яка використовується іншим програмним продуктом. Сам бот взаємодіє з іншим програмним продуктом для відстеження заявок технічної підтримки сторонньої. Щодо діаграми користувача. Для користувача незареєстрованого передбачено функцію залишення заявки на реєстрацію. Для користувача зареєстрованого можна отримати інструкцію з корпоративного програмного забезпечення, отримати власне посилання на дане забезпечення, отримати доступ до облікового запису, відновити його за необхідністю, залишити заявку про технічні проблеми того чи іншого характеру, тобто з корпоративною офісною технікою або з доступом до інтернет чи телефонією. Також інформативна функція боту полягає для користувача в тому, що він може отримати інструкцію в будь-який час, ну, переважно дня та ночі він працює. Та можна проводити інформаційну розсилку, тобто всі користувачі, які є зареєстрованими, отримують ту інформацію, яку модератор хоче донести. Щодо функцій модератора, це схвалення, відхилення заявок на реєстрацію та відписку, отримання всіх видів заявок, надання відповіді на повідомлення користувачам, введення інформаційної розсилки та проведення відновлення повідомлення за ID, якщо це необхідно. Для адміністратора передбачені всі ті ж функції, що й для модератора, окрім проведення відстеження технічних збоїв та відстеження системних помилок, власне. Щодо структури меню користувача передбачено три розділи. Перший стосується програмного забезпечення, який поділяється на, власне, три типи корпоративного програмного забезпечення – це SUL, Compass чи Control. Містить розділ пошти, 1С та встановлення програмного забезпечення. Щодо технічних питань, вони можуть стосуватися корпоративної техніки, телефонії, інтернету. Та відведено розділ інший для проблем, які ще не передбачені або користувач не зміг визначитися. Щодо процесу реєстрації користувача, якщо він вже зареєстрований, він отримує повідомлення про помилку і неможливість повторної реєстрації. Якщо ні, система пропонує обрати компанію, до якої належить користувач, та підтвердити її. У разі помилки користувач може повернутися до етапу запиту введення компанії. Якщо компанію обрано вірно, прошу пробачення, система запитує надання номеру телефону користувача для подальшої реєстрації та формує заявку. Користувач отримує повідомлення про успішне формування заявки. Щодо загального випадку залишення заявки, це вибір відповідного розділу, що стосується проблеми, введення текстового повідомлення. За необхідністю користувач може прикріпити фото або просто зберегти заявку, якщо цього достатньо. Система формує заявку та надає підтвердження про успішне формування. І, власне, щодо цього все. Щодо обґрунтування вибору мови програмування, якщо порівнювати Python з PHP та Java, він легший у навчанні, у освоєнні. Щодо порівняння Python з C#, він набагато простіший, написання скриптів можливо в будь-якому середовищі та дуже зручно, що є велика кількість бібліотек. Щодо переваг Python, це простота, безкоштовність, сумісність, об'єктна орієнтованість, велика кількість бібліотек, як ще наголошувала. Код на Python добре читається і зрозумілий тими розробниками, які ніколи не працювали з ним.
Щодо обґрунтування вибору платформи, обрано для порівняння два найпопулярніших месенджери – Viber та Telegram. Telegram виграє у тому, що є можливість використання ніку, підключення декількох акаунтів, та дуже привабливим є правила безпеки Telegram, оскільки в Viber немає такого, що бот не може писати користувачу, якщо той не дав на це дозвіл. Тому, порівнюючи месенджери, обрано Telegram. Щодо структури проєкту були використані бібліотеки Telebot, DateTime, MySQL Connector, OSPass, JSON та Pygame. Щодо таблиці, яка в основному використовується для зберігання. По-перше, структура месенджеру, повідомлення меседж, містить унікальний ідентифікатор ID, але він унікальний лише в межах одного чату, тобто повідомлення, яке користувач надіслав боту, містить один ID, коли воно вже потрапляє до модератора, він містить інший ID. Для зберігання в базі даних потрібно було поле, яке співпадало б для двох чатів, аби однозначно ідентифікувати повідомлення, на яке модератор у подальшому буде відповідати. Тому було введено поле Date Telegram, що у контексті структури повідомлення це дата пересилання. Воно містить позначку часу, і таким чином ми на Telegram перекладаємо, по-перше, процент колізій, який виникає. Тобто, якщо два повідомлення прийшли одночасно, одне з них все одно буде містити іншу позначку часу. Таким чином уникається колізія. В основному таблиця зберігає інформацію про ID повідомлення, яке надходить, його статус, це батьківська заявка чи продовження спілкування в межах однієї заявки, та, власне, інформація про повідомлення, яке відповідає модератор на це звернення. Щодо команд, які передбачені для користувача, це Start, Help, реєстрація та Exit стандартні. Щодо модератора, це довідка, авторизація, вихід з аккаунту, схвалення заявки, перегляд всіх зареєстрованих користувачів, відхилення заявки, видалення вже зареєстрованого користувача, відповідь або відповідь за ID, якщо користувач не є ще зареєстрованим і не може зареєструватися самостійно, відправлення розсилка повідомлення на всіх зареєстрованих користувачів або адресна розсилка та отримання повідомлення за ID. Щодо інтерфейсу користувача. Власне, зліва ми можемо бачити стартовий екран. До того моменту, як користувач натисне «Запустити», бот не має права писати користувачу. В цьому є політика Telegram безпечності. Справа можемо бачити вітальне повідомлення, де пропонується клавіатура для реєстрації, відписки або переходу до головного меню. Якщо двічі ми обираємо реєстрацію, можемо бачити, що зліва вгорі повідомлення про помилку, що ми вже зареєстровані. Праворуч система надає варіанти компаній, до яких ми можемо належати. Ліворуч ми підтверджуємо, чи вірно ми обрали компанію. Якщо ні, ми можемо бачити, що нам пропонується заново обрати. Таким чином, справа, якщо ми визначились з компанією, з'являється кнопка «Відправити номер телефону». Таким чином, система запитує номер телефону користувача, і за її натисненням Telegram знову попереджує про те, що номер телефону буде відправлений, чи впевнені ви. Ліворуч наведено процес запуску бота до реєстрації та отримання повідомлення про успішну реєстрацію. Ми можемо бачити, що ми обрали реєстрацію, обрали компанію, можемо змінити свій вибір, підтвердили приналежність, надали номер телефону і, підтверджуючи повідомлення, прийшло до нас, що заявка буде оброблена. Справа ми можемо бачити процес схвалення заявки модератором, а саме приходить повідомлення про те, що даний користувач бажає зареєструватися. Ми вводимо дані, які стосуються користувача, і підтверджуємо, що так, цей користувач нині є зареєстрованим. Надалі йде демонстрація ієрархії розділів інтерфейсу користувача, тобто головний розділ програмного забезпечення, він досить обширний, є АСУ, АСУ Web, це підрозділи, та доступ до інструкцій. Саме тут ми можемо отримати файл інструкції або відео. Відео наведене праворуч, отримання файлу ліворуч знизу. Щодо запросу доступів ліворуч вгорі наведено та отримання посилання на застосунок. Відповідна кнопка та попереджувальне повідомлення про те, що бот намагається перенести нас за даним посиланням. Щодо інших розділів, це пошта та 1С. У пошті ми можемо відновити втрачений пароль, та є розділ доступу до 1С, де ми можемо запросити обліковий запис чи вимкнути.
Також щодо програмного забезпечення і розділи Control та встановлення програмного забезпечення. Ліворуч наведено Control, де ми можемо залишити про техпроблему, заявку, та праворуч встановлення на відповідний пристрій програмного забезпечення, яке нам необхідно. Щодо розділу техпитання, він містить корпоративну техніку, телефонію та інтернет. Підрозділи наведено нижче. Розділ інший, в своєму роді універсальний, де ми можемо ввести загальний випадок повідомлення. Тобто вводимо про відсутній доступ до корпоративної, не бачу. Добре. Можемо прикріпити відповідно файл або картинку та зберегти заявку. Таким чином заявку бачить модератор, тобто який користувач залишив сутність проблеми, та файл, якщо він є, який користувач залишив для нас. Ліворуч знизу наведено приклад файлу, праворуч наведено приклад фото. Щодо тестування, одну хвилинку. Для користувача незареєстрованого вважається успішним результатом перевірки присутній доступ та коректне виконання команд Start, Help, реєстрація та відсутність доступу до всіх інших команд. Для користувача зареєстрованого успіхом є присутній доступ до Start, Help, Exit, меню, можливість залишення заявки та відсутність доступу до всіх інших команд. Модератор може мати доступ до всіх команд, окрім відстеження переписок користувача з модератором та відстеження повідомлень про системні помилки. Для адміністратора вважається успішним результатом перевірки присутній доступ до всіх функцій, які взагалі передбачені. Відповідно до проведених тестів, програмне забезпечення працює коректно та стабільно. Всі тести пройдені успішно. Щодо висновків, створений проєкт відповідає меті розробки. Всім вимогам.